Привіт, друзі! Сьогодні ми говоримо про тему, яка стосується майже кожного українця, що працює в Європі. Як правильно перейти з однієї роботи на іншу так, щоб не порушити закон, не втратити документи чи дозвіл на роботу, не отримати штраф, не зіпсувати собі історію працевлаштування. У цьому відео тільки реальні правила, європейські норми та практичні поради. У більшості країн Є С роботодавці звітують в державні органи, коли працівник оформлюється на роботу, звільняється, продовжує чи змінює контракт. Неправильний перехід з роботи на роботу може привести до анулювання дозволу на роботу, втрати легального статусу, проблем з податковою, заборони на повторне працевлаштування у цій країні. Саме тому все потрібно робити офіційно та в правильній послідовності. Основні правила переходу між роботами. Головна логіка. Незалежно від країни, послідовність виглядає так: повідомити працедавця про звільнення. У Є С завжди існує попереджувальний термін. Стандартно це чотирнадцять днів. Усе залежить від контракту. Отримати документ про звільнення. Він потрібен, щоб закрити податковий номер, оформити нового роботодавця та уникнути подвійних внесків і штрафів. Закриття або перенесення дозволу для роботи. У більшості країн Є С дозвіл прив'язаний до роботодавця. Є декілька варіантів. Країни, де дозвіл переноситься на нового роботодавця – Німеччина, Австрія, Нідерланди. Країни, де здебільшого потрібно подавати новий дозвіл – Польща. Врегулювання податків і внесків. Після звільнення роботодавець має передати державі фінальний звіт. Працівник повинен проконтролювати, чи закритий його податковий профіль у цієї компанії, чи внесені всі страхові платежі, чи може він отримати декларацію або річний звіт про доходи. Ці документи потрібні в майбутньому, особливо на подачі на постійний вид проживання. Початок роботи в новій компанії. Новий роботодавець має подати ваш контракт у відповідні служби, зареєструвати вас у страховій системі, активувати дозвіл на роботу. Щодо Польщі, при зміні роботи старий роботодавець анулює ваше запрошення, а новий має подати все наново. Нюанси, які часто ігнорують українці і отримують проблеми. Залишають роботу без письмового повідомлення. Це автоматично ставить людину у статус порушника. Починають працювати до офіційного оформлення. Штрафи до десяти тисяч євро у деяких країнах. Забувають закрити медичне страхування від старого роботодавця, і їм приходять борги. Подають неправильні дані при новому дозволі, через це відмовляють в робочій візі. Як правильно звільнитись? Покроковий алгоритм. Крок перший. Переконайтесь, що у вас немає боргів, невиконаних фінансових зобов'язань або несплачених податків. Це може ускладнити відкриття нового контракту та оформлення податкових документів. Крок два. Напишіть офіційний лист про звільнення з датою, підписом і зазначеним періодом відпрацювання. Крок три.
Дізнайтесь, що робити з дозволом на роботу. Залежить від країни – перенести чи отримати новий. Крок п'ять. Закрийте податки і страхування. Перевірити можна онлайн або через роботодавця. Крок шість. Нехай новий роботодавець подасть документи. Отже, перехід між роботами в Є С – це абсолютно нормальна практика, але тільки якщо все зробити правильно. Для того, щоб уникнути помилок, звертайтесь до компаній, які працюють офіційно та супроводжують працівників на всіх етапах. Якщо у вас залишились запитання щодо зміни роботи між роботодавцями або потрібна допомога з оформленням документів, наш керівник відділу легалізації завжди готовий надати консультацію. Контакти ви знайдете в описі під відео. Не забувайте підписуватись на канал, залишати коментарі та ставити лайки. Ми завжди готові допомогти вам зробити вашу роботу за кордоном легшою, безпечнішою та комфортнішою. До зустрічі у наступних відео!